На Кіровоградщині відзначили річницю роботи Служби освітньої безпеки. У школах Кіровоградщини працює понад 70 інспекторів, які дбають про безпеку 40 тисяч дітей. З нагоди першої річниці, заступниця начальника Кіровоградської ОВА та голова обласної ради вручили фахівцям обласні відзнаки. Основне завдання інспекторів не лише фізична безпека учнів, а й навчання дітей правилам поведінки у небезпечних ситуаціях. Вони проводять уроки з безпеки дорожнього руху. Кібербезпеки запобігання булінгу тощо. Родини внутрішньопереміщених осіб Олександрійської громади вкотре отримали допомогу завдяки підтримці Кіри Лісман. Цього разу малюки отримали спеціальні спреї для носа та капсули для носа і горла. Ця допомога стала можливою завдяки ГО Всеукраїнське об'єднання Нацрада тюрків Карапаків України у Кіроварадській області та Кіри Лісман, яка підтримує родини ВПО з дітьми. Допомогу видавали на офісі Центру допомоги Олександрія. Читачі Олександрійських бібліотек стали переможцями обласного туру міжнародного екологічного конкурсу дитячого малюнка Майбутні планети у наших руках. Серед 150 робіт, які надійшли на обласний тур конкурсу, у віковій категорії 8-11 років друге місце посіла робота Єви Царенко, А переможцем у віковій категорії 15 18 років в номінації Вплив війни на природу України став Михайло Гордієвський. Його роботу надіслано до національної бібліотеки у Київ для участі у завершальному етапі конкурсу. В Олександрії поліцейські розшукали 84-річну жінку, яка заблукала. 31 березня місцеві жителі звернулися до правоохоронців та розповіли про зникнення родички. Жінка-переселенка Сторецька. В день зникнення жінка прибувала вдома з рідними. Увечері вирішила вийти з двору, але розгубилася на місцевості і заблукала. До 23-ї години пошукові групи обстежили територію міста за ймовірними напрямками руху особи, провели подворовий обхід, опитали можливих свідків. У ході подальших пошуків, які розширилися за межі населеного пункту, близько 2-ї години ночі поліцейські знайшли жінку на території лісосмуги. Олександрійські спортсмени, вихованці Кадю США No2 взяли участь у відкритому чемпіонаті СК гімнаст зі спортивної гімнастики серед юнаків і дівчат, що відбувся у Черкасах 30 березня. Здобутку команди хлопців: три золотих, дві срібних та одна бронзова медалі. У дівчат по дві золотих, срібних та бронзових нагороди. Спортсменів підготували Оксана Нігіна, Анатолій та Тетяна Шевченки. Переможців і призерів нагородили грамотами, медалями та грошовими подарунками. Традиційний чемпіонат з настільного тенісу міста Олександрії та Олександрійського району відбувся в клубі Торнадо 30 березня. Участь у змаганнях взяли 25 спортсменів з Олександрії, Нової, Праги, Онуфрівки, Покровська, Кременчука та Харкова. Чемпіонат мав благодійну мету збирали донати на ЗСУ. В особистих розрядах переможцями серед жінок стала Світлана Карпук, Кременчук, серед чоловіків Олександрієць, Олександр Ангурець. Парних розрядах перемогли Валентин Корлюк і Сергій Гончаренко, та Валентин Корлюк і Галина Сусаєва.